Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, що принесе вам наступний тиждень. Наступний тиждень вам принесе спокій і шанс на заробляння грошей. Все буде добре, але в самоті. Так, ви будете задоволені своїм зароблянням грошей. Ну, не так вже аж на самоті. Я б сказав, наступний тиждень ви закохаєтеся, до вас прийде любов, і ви будете насолоджуватися нею. Ще наступний тиждень принесе вам вибір. Холодний, різкий. Від чогось навіть і відмовитися. Стережіться, наступному тижні вас чекають маніпуляції з грошима. Якщо на роботі, то, можливо, шеф не дає вам премії або скриває зароблені гроші. Якщо друзям ви позичили гроші, то в наступному тижні не чекайте від них нічого доброго. Вони будуть відтерміновувати можливість віддати вам гроші. І також не без брехні, так, не без маніпуляції інформацією. Так що на наступному тижні ще буде вам приходити інформація, яка є неправдивою. Можливо, ви почуєте про себе багато пліток, брехні та неправдивої інформації. Це вас приведе до туги. Так, трошки будете журитися цим, що люди на вас наговарюють, так? Але вихід завжди є. Вам не потрібно падати в крайності. З роботою буде все в порядку, роботи буде багато, робота буде приносити вам дохід. Вона буде стабільною, але на любов не буде часу. Ну, мужчина все-таки є мужчина. Якщо мужчина до вас проявиться, він буде до вас ніжний, врівноважений, збалансований, який вміє управляти своїми почуттями. Так, вміє і скривати почуття, вміє і продемонструвати свої почуття. Але одно у короля не виходить, він перший на контакт не йде.